Це так кожен ранок на півдні Іспанії чистять пляж. Проходить такий трактор, там в нього грабельки, от на цьому причепі грабельки є, і збирається весь такий крупне сміття, всякі там, якщо пакети налетіли, якщо хтось бананову шкурку кинув. Таке, звісно, дуже дрібне воно не збере, таке, як там кришечки від пляшечок, але ж, ну, крупного сміття тут немає. Тому потім такий пляж після очищення він такий полосатий. Це роблять кожен ранок. Сьогодні трохи запізно це роблять, ну, зараз і не пляжний сезон ще, хоча дуже жарко, 25 градусів, в морі ще, правда, не купаються, а люди вже трохи засмагають та трохи свинячать на пляжі, хоча смітники стоять кожні там, я не знаю, 50-100 метрів. От, і люди все одно якось залишають своє сміття. А так, коли починається пляжний сезон, то тут ще є доріжки до моря йдуть, і вони йдуть, бачите, от тут такі стоять душові, то повз кожної душової проходить обов'язково дерев'яна доріжка від входу. От я тут зараз стою так на бордюрчику, там от є вхід, і до самого моря через цю душову. Душові стоять кожні 100 метрів. І от кожен ранок в пляжний сезон, як відкривається, то тракторець вже десь в 7-8 годині ранку їде, а то може і раніше, бо о 8 годині люди вже засмагають. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, це Південь Іспанії. Буду вам розповідати багато чого цікавого про життя на півдні Іспанії. До зустрічі на наступному відео.